За місяць роботи лінії соціальної підтримки, яку організував обласний центр комплектування, за допомогою фахівців звернулись понад сотня людей, розповідає керівниця лінії Юлія Гусак.
Звертаються щодо реалізації своїх прав у соціальній сфері, на отримання грошового забезпечення, для перерахунку пенсій, щодо підстав бронювання, щодо здійснення реєстрації та обліку.
Одним із основних питань, які задають воїни та члени їх родин – отримання матеріальної допомоги. Одна з таких, яка нині виплачується рідним загиблого військовослужбовця, 15 мільйонів гривень є поетапною, розповів начальник відділу оформлення допомог Юрій Крятов.
Відповідна сума для виплати виплачується 1/5 і потім 1/4 поетапно на 40 місяців розбивається для виплати. Мають право на цю виплату, значить, батьки, дружина, діти та члени сім'ї, які перебували на утриманні даного загиблого військовослужбовця.
Аби ж отримати соціальні пільги, військовослужбовці мають оформити статус учасника бойових дій, додав Юрій Крятов.
Значить, пільги допомоги для військовослужбовців. Значить, як такових зараз пільг для діючих військовослужбовців не існує, вони призупинені, але є ряд пільг, як категорія учасника бойових дій, членів сімей загиблих і таке інше. При отриманні статусу учасника бойових дій видається відповідне посвідчення, відповідно якого нараховуються пільги органами соціального захисту населення.
Серед питань, з якими звертаються на лінію допомоги, є бронювання працівників підприємства. За словами начальника сектора оборонно-мобілізаційної роботи Сергія Манукало, за останніми змінами у законодавстві тепер організації можуть забронювати не більше 50% своїх працівників. Відстрочка на службу надається певним категоріям людей.
Основні – це ті особи, які мають троє або більше дітей. Друга категорія, які проходять навчання за денну або дуальну форму навчання. Третя категорія – це які мають діти або родичів загиблих в АТО, в ООС або зниклих безвісти під час ведення зараз нашої операції Об'єднаних сил та повномасштабного вторгнення. Також які мають на вихованні дітей до 18 років, мають дітей інвалідності першої та другої групи та інші особи, які в своїй певності за станом здоров'я мають інвалідності, зняті або не перебувають на військовому обліку.
Звернутися на лінію соціальної підтримки за потреби можна за номером, який ви бачите на екрані, або особисто за адресою вулиця Британська, 21. Фахівець центру комплектування приймає на місці номер 25 у приміщенні центру надання адмінпослуг у робочі дні. Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.